Привіт! В цьому відео ми будемо з вами продовжувати розгляд основ Python і поговоримо з вами про типи даних в Python. Отже, тут ви бачите в цій таблиці основні типи даних в Python. S T R – це string, так, це у нас текстовий тип. Приклад, ми, відповідно, дані типу S T R беремо в лапки. І, ну, і тут приклад, ви бачите, this is a cat. Так? Далі числові типи int, float і complex. Числові типи int – це ціле число, float – дробове число, complex – це відповідно складне число, де присутня певна уявна частина, яка позначається літерою G. Ну і ви бачите, тут у нас число п'ятдесят сім ціле, п'ять нуль – це у нас float тип, оскільки тут у нас дробова частка, навіть враховуючи, що у нас безпосередньо дробової частки тут нема, за рахунок оцієї крапки і нуля сприйматися це буде як ці, е, число дробове, тобто float. Ну і комплексне число, приклад його запису, отакий п'ять плюс сім джі, чи, наприклад, можна просто п'ять джі написати, де G – це imaginary, уявна частка. От. Bool. Bool – це логічний тип, два значення типу true, правда, і false, тобто як істина, не істина, правда, брехня тощо. None – це, відповідно, відсутність значення, тобто у змінної, яка містить такий тип none, немає значення, тобто це як тип без значення, тип, який вказує на відсутність значення. Так? Ну, далі тут таке спірне питання, якщо ви вивчали інші мови в програмуванні, наприклад, C плюс плюс чи C-Sharp, ви будете сперечатися з приводу списків, словників, відповідно, оскільки це розглядається як структури даних, не зовсім типи даних, тим не менше в Python часто їх розглядають як типи даних, типу послідовностей включають сюди, це list і tuple, list – це список, tuple – це кортеж, відповідно, dictionary – словник, set, frozenset – це, відповідно, набори даних, певні множині. Множини. Set – це у нас е, можна змінювати, frozenset – це як заморожений е, набір даних, який не змінюється. Про е, ці, відповідно, основні ключові типи у нас будуть е, окремі відео, де ми будемо розглядати окремо рядки, окремо роботу з числами, з логічними типами, відповідно з е, списками, кортежами, словниками, наборами даних. От. Ну, а тут ми просто розглянемо прикладів кілька, як відповідно створити змінні і присвоїти їм значення таких типів, і потім розглянути і подивитися на ці типи в консолі. Так? От у нас перший приклад. Ми створюємо змінну string variable, присвоїмо їй певний рядок who is the one who knocks, і відповідно виводимо далі за допомогою функції print на консоль цю змінну string variable, і після цього за допомогою функції type і функції також print виводимо на консоль вже тип цієї змінної. Давайте перейдемо у Visual Studio і подивимось цей приклад у нас так. Ось він, в принципі, те, що ми проговорили. Давайте запустимо його на виконання. Без дебагу, дебаг нам не потрібен наразі. Ну і ви бачите, що у нас виводиться рядок who is the one who knocks, і, відповідно, тип у нас клас S T R, тобто string рядок. Так? От таким чином. Ідемо далі, і наступне це у нас числа. Тут ви бачите, ми створюємо послідовно три змінні. Int variable, присвоїмо їй ціле значення п'ять, float variable, присвоїмо їй ціле значення п'ять крапка нуль, і це у нас буде як дробове число сприйматися типу float. І далі комплексне число. Тут у нас така форма запису, де G, J це уявна, певна уявна частка, складне число так зване. Отже, далі ми послідовно виводимо ці змінні на консоль і далі дивимося тип кожної з цих змінних за допомогою функції type на консолі. Ну, тут для зручності і кращої читабельності додав також от такі рядки записання, ми через кому виводжу відповідно певну в даному випадку змінну int variable. Давайте подивимось на цей приклад у відповідно Visual Studio. Ось він, в принципі, і що ми тут бачимо? Те, що ми проговорили, і тепер давайте запустимо на виконання цей приклад. Отже, без дебагу, і ви бачите, у нас, в принципі, послідовно виводиться int variable equals п'ять, тобто змінна int variable дорівнює п'ять, float variable п'ять нуль, complex variable п'ять плюс сім джі. І зверніть увагу, виводиться тип int variable тип, це у нас int, float variable тип float, complex variable тип complex. Ну, звісно, що ви можете тут зробити зауваження з приводу е, того, як я називаю змінні. Я використовую тут camel case, Тим не менше, для Python більш характерним є snake case, але у мене така звичка, оскільки я частково працював з мовою C-Sharp, була низка проєктів з цією мовою, я вже звик до цієї, відповідно, практики називати змінні таким чином, і мені більше подобається camel case, тому якщо для вас це незвично і трохи так незручно, то я вибачаю за це, тим не менше, camel case мені більше подобається, оскільки символів потрібно менше, і вже за рахунок того, що не, не потрібно ставити підкреслення, мінімум на, на один символ ми економимо. А якщо у нас, відповідно, змінна складається, назва змінної складається з двох там, чи трьох, чи більшої кількості слів, для кращого розуміння, що це для, за змінна, то, відповідно, ми ще більше символів економимо, ну, менше набирати таким чином. От така, відповідно, моє розуміння. Я вибачаюсь, якщо трохи незручно, якщо вам подобається більше Snake Case, ви можете адаптувати цей приклад, і навіть буде краще, якщо ви попрактикуєтесь і зміните ці назви, наприклад, Snake Case, і там, може, щось додасте додатково, якісь там зміни, і потренуєтесь з ними також. От, вибачаюсь за такий відступ. Йдемо далі, і у нас наступне це змінна типу bool, тобто логічний тип, де значення типу true або false. В даному випадку ми створюємо відповідно змінну bool variable, присвоїмо їй значення true, виводимо на консоль значення цієї змінної і далі виводимо тип цієї змінної також. Тобто стандартний наш шаблонний приклад, але вже тепер для типу bool. Давайте подивимось. Отже, ось, відповідно, те, що ми проговорили. Давайте запустимо на виконання. І що ми маємо? Ми маємо дійсно, виводиться у нас значення true змінної bool variable, і виводиться тип bool для нашої змінної, оскільки це дійсно у нас логічний тип bool. Так? Вибачте за тавтологію. Отже, йдемо далі. Тип None, аналогічний приклад. Тут ми створюємо змінну None variable, присвоїмо їй значення None, тобто, по суті, відсутність — це тип, який каже нам про відсутність значення, так? І виводимо на екран цю змінну, на консоль, вибачте, цю змінну, а далі виводимо тип цієї змінної. І давайте перейдемо у Visual Studio, і цей приклад, ось він, також подивимось і запустимо на виконання. І як ви бачите, дійсно виводиться у нас значення None змінної None variable і її тип NoneType. От таким чином.
Йдемо далі. І наступний приклад у нас це у нас список і кортеж. Знову ж таки, повторюся, це будуть у нас окремі відео, присвячені цим, відповідно, структурам, або в даному випадку в Python типам даних. В Python це сприймається як тип даних. Отже, список car list список створюється за допомогою квадратних дужок. Кортеж, в даному випадку car tuple, ми його так назвали, ми створюємо за, за допомогою кругленьких дужок. Так? І, відповідно, виводимо на консоль наш список car list і виводимо на консоль, відповідно, кортеж car tuple, а далі дивимося, які типи відповідають цим двом змінним car list і car tuple. Що цікаво, нам не потрібні тут будуть цикли для виведення цих даних. Ми можемо обійтися без них. Python нам повністю покаже і наш список, і наш кортеж. Давайте подивимось цей приклад у Visual Studio. Так, ось він, по ідеї. Так, це він. І давайте запустимо його на виконання. Запускаємо на виконання. Як ви бачите, car list includes, список у нас car list змінна, включає Dodge, Ford, Toyota. Так, ось це наш рядок, який для зручності, читабельності, кращого розуміння я зробив, і через кому я виводжу вже значення car list. І ви бачите, car list includes включає Dodge, Ford, Toyota. Одразу все вивелось. Аналогічна ситуація у нас для кортежа, car tuple виводиться B M W, Chrysler і Nissan. Далі виводимо типи. Для car list у нас тип list, список, для car tuple змінної у нас тип tuple, кортеж. От таким чином. І, відповідно, ми можемо йти до наступного прикладу, де у нас буде мова йти про Dictionary, словник, про яке у нас теж буде, про словники у нас буде окреме відео. Отже, ну а тут ми повинні просто розуміти, що існує такий тип в мові Python, який створюється за допомогою круглих дужок, і тут у нас працює все по зв'язці ключ-значення. Ключ name, значення James, ключ age, значення двадцять. Так? І ми створюємо таку зміну studentDict, яка у нас буде містити дані, мабуть, про студентів, і вносимо дані про одного студента, якого звуть Джеймс, і у, у якого вік двадцять років. Відповідно, виводимо на консоль наш словник і далі дивимося тип нашого словника. Тобто стандартний шаблонний приклад. І давайте подивимось у Visual Studio, як він виглядає. Ось, в принципі, цей приклад. Запускаємо його на виконання.
І ви бачите, дійсно у нас виводиться наш словник name James, age двадцять і тип у нас dict, dictionary, словник. І останній приклад — це у нас set і frozenset, набори даних або множини даних, відповідно, звичайний set і заморожений, дослівно так, frozenset. Ми створюємо, відповідно, дві змінні carset, car frozenset. Тут за допомогою, відповідно, фігурних дужок ми перелічуємо певний набір даних моделі машин Charger, Challenger, Durango. А тут ми створюємо frozenset за допомогою використання спеціальної функції, функції конструктора frozenset, яка перед, оцей, відповідно, set перетворює на заморожений. І, відповідно, у нас утворюється таким чином car frozenset у нас стає замороженим набором даних, який не можна змінювати. Окремо ми ще будемо говорити про це. Це один із варіантів. Отже, і е, тут у нас, відповідно, наступне ми виводимо значення наших сетів на консоль, а далі дивимося типи наших сетів. От таким чином. Ну і звісно, що давайте і цей приклад також глянемо у Visual Studio. Отже, ось він, в принципі, те, що ми називали. І давайте запустимо його на виконання. Як ви бачите, дійсно, дійсно у нас виводиться CarSet, Charger, Durango, Challenger. Ну, ви бачите, що у нас не виводиться set, це його особливість, не в тій послідовності, які ми ввели, а в певній довільній, де можуть змінюватися місцями відповідно значення. Тобто це, це така особливість, про яку ми ще будемо говорити. Ну, а у frozenset, ви бачите, вивелось Charger Challenger, і, відповідно, тут виводяться типи set для car-set, тобто звичайний у нас набір даних, звичайна множина, і frozenset, заморожений набір даних для car frozenset, як, в принципі, ми і створили це за допомогою функції frozenset. От. В принципі, на цьому все. Ми з вами торкнулися питання типів даних і розглянули кілька прикладів. Сподіваюсь, це відео було корисним і до наступного відео.